Всім привіт! Більше години побула на городі щойно. А, ну, в холодочку, а тут під хатою так гарненько, вітерець наче, а на городі то й спекотненько. Зрізала я сухоцвіти, дівчата. Ну, телочка, не нароби мені там лиха, зайчик. Не нароби мені тут лиха, сонечко. Я знаю, що ти хочеш помогти. А мерчить. <laughs> Ну, телочка моя, ну що тобі тут треба? Я зараз бусю поведу, а тоді вже буду підв'язувати і сушити. Все, все. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, даже не думай. Все, іди. Так. Але я так думаю, що треба буде забирати хоча б ці квіти до будинку. Так, нацвітає у мене вже не лише жовтий кермек, він же статиться, а і різнокольоровий. Дивіться, які можна, свіжозрізом можна робити букети. Мною вже провірено. Роблю букет ось із таких свіжих, перев'язую, ставлю у вазочку. Він висихає, ніде нічого не нахиляється. Все як треба. Мною вже перевірено. Ай, красуня, на заставку, на заставку. Ай, а мерчить. Так, можна вже, бачите, додати до жовтого вкраплення різних кольорів. Є білий, є ось такий лимонний, є всякий ось чисто білий. Ну, потроху починає наростати ось такий, ось такий насичений синій чи фіолетовий. Так, нарізала я, в мене є нарізані просто квіточки, просто квіточки. Я знаю, що продають і на опт, і в букети роблять, ріжуть просто квіточки, сушать і їх потім приклеюють. Бачите, дуже багато мурашок на безсмертнику, він же геліхрізіум. А, геліптеруму вже немає, вже він відійшов у мене. А, і приклеюють на стебло від жита, від ячменю. І я так робила, багато хто так робить. Але можна і висушити. Ну, дуже довго сохне, дуже-дуже довго сохне на своєму рідному стеблі, тому що, бачите, стебло дуже товсте. І сушити його, на відміну від кермеку, який можна зробити букет і поставити в вазу, сушити бажано головами вниз. Тут різні кольори. У мене дуже є чимало нарізаних отаких до сотні десь голівочок різних. Забула, як оця штука називається. Знаю, що її вибілюють, але мені гарніше, як воно природньо в букетах виглядає. Вставляти можна вже в готовий букет, ось так вона потім не випаде нічого. Її тримає Її просто там затискають інші квіти, і воно гарненько ось так, наприклад, вставляєш у букет, гарненько виглядає. Так, і моя, моє відкриття, ні, напевно, хай на дворі побудуть, щоб мурашки розлізлися. Моє відкриття, вперше я саджу, і мені дуже-дуже надзвичайно сподобалася гомфрена. Також її здебільшого... <laughs> Про кого я розказую? Хто тут у головній ролі? Здебільшого її також зрізають самі... Е, е, не впади. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, цю забрать, бо буде футбольний матч, певно. Здебільшого також її тільки головки відривають. Не можна туди, нутелка. Оце, оце вам відео називається. Іди гуляй. Іди. Не мішай. Здебільшого і також відривають самі головки, бо бачите, ось уже зірвала, зрізала я, і вона вже, бачите. Треба також сушити лише у підвішеному вниз головами стані. Сохне довго, скажу. Навіть отака спека на вулиці і сохне дуже довго, стебло таке в неї, начебто й не здавалося б таке, щоб і товсте. Кермек набагато швидше висихає з ось таким стеблом товстелезним, ніж, ще один прийшов, ніж гомфрена. Колір після висихання зберігається. Я її не підфарбовую, ніде нічим. Кому робила я букети вже і вставляла із перших гомфренок. Також голівки самі приклеювала на... Уже там. Уже там вона. Приклеювала на клей силіконовий до стебла від жита. Але можна і так. Можна взяти прямо цей цілий букет у мене в наявності. Можете забрати і самі собі висушити головами вниз. Чудовий. Ой, Боже, який би оце був сам тільки з оцього її самої гомфрени букет іще. М-м-м, вона зараз стала так гарно наростати. Дуже гарно. Можна, звичайно, клеїти її, а можна почекати, ну, щонайменше три неділі вона буде сохнути. Три неділі. Хто хоче собі в букет. Потім, потім вона тримає голівку, бо бачите, ось, уже вона нахиляється і тільки сушити. Ну, через це майже всі, хто робить букети сухоцвітів, майже всі, і її відрізають, і ось тут відрізають голівки, щоб швидше було, приклеюють. Воно все тримається, не відклеїться і в букеті виглядає гарно і природно, але саме по собі дуже довго сохне. Хоча скажу, що в мене є трішки підсушеного геліхрізіуму, і він дуже гарно виглядає сам по собі за цими сухими своїми листочками, але в мене його мало зараз, і він у мене ще отакий. На отакій стадії я зривала, такого розкритого і немає. Також можна, хто хоче, можете свіжим у мене купити, я в коробочці все доїде і Висушити собі і сформувати вже на свій смак, або просто тільки з нього мати букет. Ну, ой, гомфрена, знаєте, навіть хочу, якщо вийде свого насіння назбирати, а ні, знову куплю насіння і е, посаджу навіть і в квітнику, можна тут з краєчку десь. Ну, дуже вона ефектно виглядає. Вона отака яскрава, яка і є на камері телефону. І висихає вона, колір зберігає. Тільки листочки трішки, ну, ну як сухе листя робиться зелений, який колір сухий. А так дуже гарно. Гарнючий такий букетяра вийшов. Оце такі справи. Так, помощники уже сховала сюди, уже вона й сюди добралася. Вже тут треба. Вже їй тут треба. Ну, кермек я зараз то занесу. На ньому мурашок немає, взагалі немає. А тут, хоча я і оббивала ось так. О, бачите, лазять. Ну, напевно, тут медок якийсь солоденький, щось, що вони дуже люблять. У баби Вірі нашої, як зараз пам'ятаю, під кухнею, на дворі під кухнею завжди був безсмертник, завжди. Це в мене такі спогади, що як приїдемо в гості, я ж мала ще була, потрогаю отак, а він наче сухий. <laughs> Квіточки сухі. Це мені запам'яталося. Також маю намір посадити хоча б кущик два у квітнику на наступний рік, бо дуже ефектно виглядає, дуже гарно. І спогади такі про, про те, коли був дитинкою. Так, дівчата, пішла я, поведу я бусічку. Сьогодні маю щось сплести з ротангу і букетик маю зробити ще із сухоцвітів. Мабуть, зроблю ось такий кольоровий, а в людини він уже просто досохне. Тому що замовлення було, щоб було менше жовтого кольору, бо є жовтий, а такого якогось яскравого. Ну, ну це треба окремо сушити. Це, це я зараз у букет в повноцінний не додам. Якщо окремо хочете купити собі для букета і самі досушити, то так. А так треба, щоб сохло в підвішеному стані. Оце такі справи. Красота красотою. Дуже. Я, оце гомфрена, вона як тільки почала цвісти, пагони в неї стебла були короткі, воно у мене і зараз є висушена вже, але короткі такі стебла були отакі десь, отакі. Я зразу так думаю, ну що в ній такого особливого? А тепер іде далі час, і оце рядочок, той у мене її рядочок, вона зараз нарощує дуже інтенсивно, і дивіться, дуже високі у неї, ну, сантиметрів до п'ятдесяти, сорок це мінімум у неї завдовжки іде стебло, дивіться, яке довге, на букети шикарно, але треба час, щоб висох. Так, вайбер залишаю у першому закріпленому коментарі.
Щоб не було так, як з часником. Тепер пишуть, а купимо часник, купимо часник, а його немає, тому що хто хотів, той відразу після виходу відео відразу замовив. Буквально там в лічені години після виходу відео. Так і з квітами. Це обмежений продукт. Всім гарного дня!